Змінюєшся, як ти змінюєшся, який з цього сенс? Це гармонійно розвивають. Без сенсу, друзі, нема життя. Так, те, що ви говорите, дякую, дякую вам. Зараз. За яку людину ви говорите, сторінка тридцять дев'ять, частина перша. Ви про лікаря маєте на увазі? Кінолив. Зараз подивлюся, так? Так, в моєму житті є. Є лікар, до якого я звернувся, я не мог собі, я не був тоді ще готовий бути собі лікарем. І я звернувся до моєї знайомої. <laughs> Так, є, є така людина дуже світла, сильна, і вона дуже значима в моєму житті.